Я хочу вам запропонувати зателефонувати комусь з ваших близьких людей і сказати: "Привіт, я в Сільпо, що купити додому?" І все, що от назвуть за одну хвилину, ми вам подаруємо. Є тільки одна умова: не можна казати, що це безкоштовно, що це зйомка. Кому будемо дзвонити?
Ну, давай мамі.
Мамі?
Так.
Клас.
Алло, мам.
Сонечко, привіт.
Привіт, підскажи мені, будь ласка, що мені потрібно купити в Сільпо?
Ти мене питаєш?
Так.
Ти мамі дзвониш.
Скажи мені просто, що купити.
Сина, з тобою все нормально? Голова нормальна?
Скажи мені, що купити в Сільпо.
Йогурт купи, Булочку купи, шматочок сиру купи, шматочок м'ясця купи, виноград купи, гарбузик купи.
І ще що? Угу. Хорошо. Гаразд.
Звідки я знаю?
Все, гаразд. Дякую.
Будь ласка.
Все, бувай.
Але гарно пішла ж, гарно. Нібито дійшла до холодильника, да, подивилася, що треба, і все.
Так.
Все, що мама просила.
Йогурт, булочка, Гарбуз, виноград, сир і шматочок м'яса.
Йогурт, кладіть. Булочка. <laughs> Далі. Гарбуз. Виноград. Сир. І шматочок м'яса. Да. <laughs> Наступний раз, якщо ваші рідні захочуть щось додому, не обов'язково вам йти, не обов'язково їм йти. Для цього є доставка LOKO. І ми це зробимо за 25 хвилин, а то й швидше. Окей?
Гаразд, дякую.